Люди ніколи не задумуються, як правильно шліфувати. Шліфмашину купив, будь-якого круга сюди приліпив і все. А потім, чому ж вона не шліфує? А чому цей круг так швидко забивається? Тому що, наприклад, якщо взяти нормальні круги, я користуюся тільки Клінспор. Є круги по дереву, є круги для сосни, для смолистих дерев, є круги для твердих порід дерев, є для фарби, є для металу, є для нержавійки, є для шпаклівки. Але ж ніхто про це не задумується. Він собі взяв, ага, значить ось цей мені підходить. Для шпаклівочки там чи для дерева візьму собі і все. А потім виходить що? А потім воно забилося за дві хвилини і ви нормальний круг викинули в смітник. А чому? А тому що використовували не за призначенням. То щоб такої фігні у вас не було і витрачали кошти з розумом, зараз Петрович вам розжує по поличкам, як правильно користуватися кругами. Самі дорогі з цих всіх кругів це синій цирконій для нержавійки, металу, кольорового металу і твердої породи деревини. Не так забивається і не залишає на нержавійці оцю таку фішку, яка потім ржавіє. Далі, усі підходять для чорного металу, дерева, смолистих дерев, тобто майстри їх беруть, шліфують вагоночку, там туди-сюди, і воно не забивається, служить дуже довго. Розібралися з цим. Далі, ці підходять для шпаклівки. Ось такі я собі постійно брав, у мене є жирафа, джі ті ем було дві, одну продав, а одна вже два роки. То я користуюся ось такими. Ну, просто класна штука. Одного круга, я навіть робив тест, одного круга вистачає на тридцять квадратів на жирафу. Далі, ось ці лаки, фарби, шпаклівка, коли вже потрібно довести до ідеалу. Автомаляри використовують в основному ось такі. Хто, як не Петрович, вам розкаже, що таке шліфувати. За своє життя вже стільки перешліфував, що воно мені вже сниться по ночам. Ексцентрикова шліфувальна машина джі ті ем. Що це таке, як вона працює? Зараз будемо розбиратись. На пробу дають два шліфувальних сто двадцять п'ятих круга, соте і шістдесяте зерно. Технічні характеристики. Номінальна потужність двісті вісімдесят ват, число коливань за хвилину шість тисяч тринадцять тисяч. Не знаю, як це вирахувати. Далі ставите собі на паузу і читаєте, що там написано. Регулятор обертів є від одного до шести, мішечок є, все ніби круто. І що хочу зауважити, що кабель ось тут він йде гумовий, прогумований, класний, еластичний. В основному ви чистите ось такі дощечки або вагонку. Перша швидкість. І пробуємо. Для такої деревини першої швидкості мало, тому ставимо максимально.
Дивіться, наглядний приклад, скільки пройшло часу, а воно вже навіть і не має шершавості. Дві хвилини роботи, шістдесяте зерно, була ось така поверхня, а стала ось така. Всю чорноту майже прибрав. Що трапилося з кругом за дві хвилини? Я так бачу, гострота трішечки прибилася, а так майже як новий. Я так бачу, що пиловідвод, він працює не настільки круто, потрібно підключати пилососа. триста двадцятий круг для нержавійки на першій швидкості. Уху! Ось це називається нержавійка шліфована. А це шліфована Петровичем. Навіть краще получилося, ніж по заводу. Раніше купував ці базарні шліфмашини по чотириста, по шістсот гривень. Вібрація в них така, що пальці за десять хвилин забиває так, що вони стають як вата. Ти ними вже не можеш нічого робити. Гуде, вібрація. Тут не знаю, чи то вони продумали, чи вона дійсно професійна, от фіг його знає. Не сильно гуде, вібрацію майже не відчуваєш і шліфує, ну просто ідеально. Але погодьтеся, яка би шліфмашина не була, якщо поставити китайські круги по десять гривень, то і шліфувати вона не буде. Я вже багато років використовую Клінспор, недорого коштує, і на одному кругове можна зробити дуже багато роботи, тим самим економлю розхідники. Я вам залишу посилання на найбільший в Україні магазин абразивних матеріалів. Там є абсолютно все.
І круги, і стрічки до гріндера, і різні зерна, і для майстрів, і для підприємств, для цехів, для меблярів, для С Т О, для будь-кого, безготівка, готівка, П Д В, без П Д В. Коротше, ви зайдете, ви просто охренієте. Я сам охренів, коли побачив цей асортимент.